Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 192 заняття, тема якого властивості функцій. Отже, що я вам сьогодні розповім? Сьогодні я вам розповім про те, що називають нулями функції, що називають проміжками знакосталості та що називають проміжком зростання та спадання функції. Давайте по порядку. Перше, нулі функції. Що називають нулями функції? Нулями функції називають такі значення, за яких функція набуває значення 0. Тобто, дивіться, якщо графік функції перетинає вісь х, то ці точки називають нулями функції. Ось в нас їх виходить тут аж раз, два, три, 4, 5 значень. Тобто ми записуємо так. Y дорівнює 0, якщо x дорівнює мінус 6. Ну і так далі. Y дорівнює 0, якщо x дорівнює мінус 3, y дорівнює 0, якщо x дорівнює 0 і так далі. Це ви зможете дописати саме. Тепер поясню вам, що називають проміжками знакосталості. Проміжки знакосталості – це ті проміжки, на яких значення функції, саме знак функції, плюс або мінус, є незмінним. Ось дивіться, все, що знаходиться вище осі х, це плюс. Все, що нижче, це мінус. Отже, проміжки знакосталості. Ось дивіться, від мінус 6 до мінус 3 в нас знак плюс, тому що функція вище. Від мінус 3 до 0, мінус 3 до 0, знак мінус, тому що нижче. Від 0 до 5 знову ж таки вище, тому тут також плюс. І від 5 до 8 знову ж таки нижче, тобто мінус. Тобто плюс, мінус, плюс, мінус, плюс. Ну, приблизно так. Дивіться, тепер, що називають проміжками зростання функції та проміжками спадання? Зараз також поясню. Отже, проміжки зростання функції. Це той проміжок, на якому функція йде знизу до верху. Отже, дивіться, від мінус 6 приблизно до мінус 4 функція зростає. Потім від мінус 4, дивіться, вона знову йде на спад. Тобто від мінус 4 до мінус 1 функція йде на спад. Від мінус 1 до десь 3,5, від мінус 1 до 3,5 функція знов йде на зріст. Від 3,5 до 6,5 функція знов спадає. Ну і так далі. Від 6,5 десь до 9,5 функція зростає. Тобто, дивіться, зростає, спадає, зростає, спадає, зростає. І так далі. Тобто оце і називають проміжками зростання та спадання функції. Це я вам показав, як працювати з графіком. Зараз я вам покажу на прикладах ще.
Маємо функцію y дорівнює 2х плюс 1. Наше завдання знайти нулі цієї функції. Тобто ми записуємо нулі функції. І як це робиться? А робиться це наступним чином. Ми маємо 2х плюс 1 прирівняти до нуля і відповідно знайти значення х, за якого цей вираз дорівнюватиме нулю. І ми отримаємо х дорівнює мінус 1 друга. Шляхом розв'язання ось цього рівняння. Да? Розв'язали це рівняння і отримали значення. Тобто ми можемо записати, що в нас y дорівнює 0, якщо х дорівнює мінус 1 друга і так далі. Будь-яке завдання на цю тему ви маєте розв'язувати саме таким чином. Але буває так, що нулів функції немає, також теж можливе. Під час пошуку нулів функції завжди звертайте увагу на область допустимих значень. Сподіваюсь, тема вам ця була зрозумілою. Якщо залишились запитання, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.